Вправа триста шістнадцять. Перевір, що. Ну що ж, стартуємо, дивимося в першому завданні, що одна дев'ята дорівнює нуль цілих одна в періоді. Одиниця в періоді. Ну що ж, давайте перевіряти, чи це так. Записуємо тоді, що означає одна дев'ята. Це ми можемо записати як частку один, що ділиться на дев'ять. І це дорівнює. Зараз, якщо ми один поділимо на дев'ять куточком, то дізнаємося, чому ж дорівнює ця частка. Ну що ж, давайте будемо ділити. Записуємо один, що ділиться, що ділиться на дев'ять. Гаразд. Ну що ж, одиниця менша за дев'ять, ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Дописуємо тоді нуль. десять ділимо на дев'ять, це буде один. один помножити на дев'ять, це буде дев'ять. Віднімаємо. десять мінус дев'ять це буде один. Дописуємо нуль. десять ділимо на дев'ять, це буде один. один помножити на дев'ять, це буде дев'ять. Віднімаємо. десять мінус дев'ять це буде один. Дописуємо нуль. Ну і так далі продовжуємо. Тобто до нескінченості можна продовжувати. Так? То записуємо тоді, що ця частка дорівнює нуль цілих один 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 і так далі, то пишемо нуль цілих і один у періоді. Є. Ну що ж, отже, цей запис є вірним. нуль цілих один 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 і так далі. Ну що ж, записуємо тоді так, що це твердження є вірним. Перевірили. Гаразд. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Бачимо дев'ять одинадцятих дорівнює нуль цілих вісімдесят один у періоді. Ну, давайте перевіряти, чи це так. Записуємо дев'ять одинадцятих запис. Ми можемо записати як частку дев'ять, що ділиться на одинадцять. І це дорівнює. Ну, а зараз давайте ділити куточком і дізнаємося, чому ж дорівнює цей дріб у десятковому вигляді. Ну що ж, записуємо тоді дев'ять, що ділиться, що ділиться на одинадцять. Ну що ж, дев'ять у нас менше за одинадцять, ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Так, гаразд, дописуємо нуль. Тоді дев'яносто ділимо на одинадцять, це буде вісім. вісім помножити на одинадцять, це буде вісімдесят вісім. Віднімаємо. дев'яносто мінус вісімдесят вісім, це буде два. Ну що ж, дописуємо нуль. двадцять ділимо на одинадцять, це буде один. один помножити на одинадцять, це буде одинадцять. Віднімаємо.
двадцять мінус одинадцять це буде дев'ять. Дописуємо нуль. дев'яносто ділимо на одинадцять, це буде вісім. вісім помножити на одинадцять це буде вісімдесят вісім. Віднімаємо. дев'яносто мінус вісімдесят вісім це буде два. Ну що ж, дописуємо нуль. двадцять ділимо на одинадцять, це буде у нас один. один помножити на одинадцять це одинадцять. Віднімаємо. двадцять мінус одинадцять це буде дев'ять. Дописуємо нуль, ну і так далі. Ну що ж, ми бачимо, що тут вже у нас утворився період вісімдесят один. Ми і так далі, якщо будемо продовжувати, то будемо утворюватися у нас вісімдесят один у періоді. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді, що наша частка дорівнює нуль цілих вісімдесят один у періоді. Є. Ну що ж, тоді наш запис вірний. Записуємо так. Є. Ну і переходимо тоді до третього завдання. Отже, бачимо дві третіх, що дорівнює нуль цілих шість і шість у періоді. Ну що ж, давайте перевіряти. Записуємо тоді дві третіх. Ми можемо записати як два, що множиться на три. І це дорівнює. Ну що ж, давайте знаходити частку. Отже, записуємо два, що ділиться на три. Ну, давайте, наприклад, тут два, що ділиться, що ділиться на три. Ну що ж, два менше за три, то ціла частина частки в нас дорівнює нулю. Дописуємо нуль. двадцять ділимо на три, це буде у нас шість. шість помножити на три це вісімнадцять. Віднімаємо. двадцять мінус вісімнадцять це буде два, дописуємо нуль. двадцять ділимо на три це буде шість. шість помножити на три це вісімнадцять. Віднімаємо. двадцять мінус вісімнадцять це буде два, дописуємо нуль. Ну і так далі можна продовжувати до нескінченості. І тут так само ми будемо отримувати вже, бачимо, утворився у нас період шість. Гаразд? Ну що ж, записуємо тоді, що ця частка дорівнює нуль цілих і шість в періоді. Є. Ну що ж, тобто наш запис вірний. Записуємо тоді так. Є. Ну і переходимо до останнього четвертого завдання. Бачимо дев'ятнадцять тридцять третіх дорівнює нуль цілих п'ятдесят сім у періоді. Ну що ж, перевіряємо, записуємо, що дев'ятнадцять тридцять третіх ми можемо записати як частку дев'ятнадцять, що ділиться на тридцять три. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ділити куточком, знаходити, чому ж дорівнює ця частка. Записуємо тоді дев'ятнадцять, що ділиться, що ділиться на тридцять три. Ну що ж, дев'ятнадцять менше за тридцять три, то ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Раз, дописуємо нуль. сто дев'яносто ділимо на тридцять три, має бути п'ять. У нас записано, перевіряємо, ставимо п'ять. п'ять помножити на три – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, три помножити на п'ять – це п'ятнадцять, плюс один – це шістнадцять. Віднімаємо. Так, сто дев'яносто мінус сто шістдесят п'ять – це буде двадцять п'ять. Дописуємо нуль. двісті п'ятдесят ділимо на тридцять три, має бути сім. Записуємо сім. три помножити на сім – це двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. три помножити на сім – двадцять один, плюс два – це двадцять три. Віднімаємо. двісті п'ятдесят мінус двісті тридцять один – це буде дев'ятнадцять. Дописуємо нуль. Знову сто дев'яносто ділимо на тридцять три, це буде п'ять. п'ять помножити на тридцять три ми вже множили, це сто шістдесят п'ять. Віднімаємо. сто дев'яносто мінус сто шістдесят п'ять, це буде двадцять п'ять. Дописуємо нуль. Ну що ж, двісті п'ятдесят ділимо на тридцять три, ми вже ділили, це буде сім. сім помножити на тридцять три, це буде двісті тридцять один. Віднімаємо. двісті п'ятдесят мінус двісті тридцять один, це буде дев'ятнадцять. Дописуємо нуль. Ну і так далі продовжуємо. Все буде продовжуватися. Ми бачимо, що у нас тут утворився період п'ятдесят сім. Він буде продовжуватися до нескінченості. Ну що ж, записуємо тоді, що наша частка дорівнює нуль цілих п'ятдесят сім у періоді. Є. Ну що ж, записуємо тоді так, тобто це твердження є вірним. Ну що ж, ось таке завдання на нескінченні періодичні дроби. На цьому вправу завершено.